Добрий день, мої малята! Послухайте уважно віршик. Прилетіла пташка вранці в дитсадок. Цій маленькій пташці дам я крихіток. Пташечка маленька крихітки клює. Пташечка маленька голос подає. Дітки, про кого цей віршик? Так, про пташечку. А що пташечка любить взимку їсти? Чим ми їх підгодовуємо? Так, крихітками хліба, салом та зернятками. Дітки, на вулиці зараз холодно, зима, і пташкам важко знайти їжу. Тому я пропоную допомогти їм та намалювати крихітки. Для роботи нам потрібно аркуш паперу білого кольору, фарба гуашева коричневого кольору та серветочка. Малювати ми сьогодні будемо пальчиком. Щоб намалювати крихітки, потрібно пальчик мочити у фарбу та на аркуші паперу зробити відбиток пальчика. Ось так починаємо малювати з куточка. Один від одного робимо маленькі відстані. І так по всьому аркушу паперу. І серветочкою витираємо наш пальчик. Ось такий малюночок у нас вийшов. А тепер пропоную до вашої годівнички, яку ви зробили із батьками, насипати зернят. Тут в мене і овес, і горох, і пшеничка. Посипаємо в годівничку та віднесемо на вулицю, повісимо на гілочку на дерево. На цьому наше заняття завершено. Чекаю на фото ваших робіт та фото біля годівничку у нашу групу Viber. До побачення, до наступної зустрічі!